Добрий день, малята! Як ваш настрій сьогодні? Добре. Малята, пропоную сьогодні послухати цікаву казку про гномика Всезнайка. Знаєте такого гномика? Це гномик, який все знає. І пропоную послухати, як цей гномик врятував нашу планету Земля. Цікаво вам? Добре, тоді слухайте. Всесвіт нескінченний, навіть важко уявити, наскільки він великий. Там багато планет і зірок, навіть чумацький шлях. Багато космічних тіл постійно рухаються. Деякі планети регулярно обертаються в одному напрямку. І наша планета Земля рухається. Вона обертається навколо Сонця і навколо своєї осі. Завдяки цьому ми маємо ніч і день. А також ми маємо чотири пори року. Одного разу сталося щось страшне. Земля зупинилася. Це сталося одного вечора. День вже добігав кінця. Сонечко мало заходити, але стояло, не розуміючи, високо на небі. Люди були втомлені, звірята позіхали і готувалися до своїх гніздечок. Квіточки вже також схилялися вниз і хотіли спати, а ніч все ніяк не приходила. Це помітив і гном Всезнайко, маленький чоловічок, який хоч і жив на землі, але міг літати в космос. Це був гном, який міг усе, усе виправити і полагодити. Того вечора гном Всезнайко злякався. Він сидів на дереві і оглядався навколо. Він бачив, як усі на землі втомлені, їм потрібно йти спати й відпочити. Але вони не могли, бо все ще було світло і тепло. У ту мить гномові все стало зрозуміло. Земля не обертається, вона зупинилася, тому не прийшов вечір і ніч. Сонечко не може зайти, коли земля стоїть, подумав маленький чоловічок. Він мусив це виправити, мусив землю знову розворушити, інакше життя на нашій планеті було б неможливим. Гном Всезнайко не хотів втрачати жодної хвилини, тому якнайшвидше побіг до свого будиночка.
Він одягнув костюм, який носив, коли летів у космос. Побіг, запустив ручні турбіни, приховані в його костюмі, і полетів прямо в небо. Летів довго і далеко, пролетів небом через хмари і туман, поки не прилетів у самий космос. Нарешті він дістався з самого краю землі. Облетів її з усіх боків, і справді, земля не рухалась. І це було погано. Якщо вона не буде обертатися навколо сонечка і навколо своєї осі, все на землі не може змінюватись так, як має. Гном Всезнайко мусив це виправити. Він сперся руками на край землі, увімкнув найсильніші турбіни в костюмі і повільно почав рухати землю. Це було не так просто. Він мусив напружити всі свої сили, і це теж зайняло трохи часу. Розкрутити всю земну кулю дуже важко. Земля спочатку не хотіла рухатися, але маленький чоловічок не здавався. Він ще сильніше сперся на край земної кулі і залишив турбіни в костюмі працювати на повну потужність. Через деякий час земля повернулася. І ще через деякий час вона взяла правильний напрямок. Нарешті гном Всезнайко він розкрутив землю. Ура! Я впорався! Радів маленький чоловічок. Коли він побачив, що земля обертається як треба, він задоволено повернувся до свого будиночка, зняв з себе костюм і зовсім виснажений ліг у ліжечко. Через мить він уже спостерігав, як настає ніч. Люди, тваринки, рослинки і гном Всезнайко могли спокійно спати, бо все у всесвіті знову рухалося точно за космічними правилами.